Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, сподіваюсь, усі живі та здорові. Ось, і дивимося сьогодні знову карта дня, і на початку дивимося енергії дня для України на сьогодні. І карта номер 1. Ви знаєте, якісь підводні камні у нас є. Щось у нас є. Щось, з одної сторони, концентрація на наших ресурсах, на наших землях, як їх відвоювати з одної сторони, а з другої сторони, знаєте, така невпевненість. Буде, не буде, розгубленість, можливо, трішечки. Ось. І таке відчуття, знаєте, інколи таке буває, що коли людина не впевнена, чи воно так буде, чи ні. Ось. Ніби як інтуїція щось підказує. Але, мої дорогенькі, все рівно Україна повернеться, всі наші землі повернуться. Це, ви знаєте, такий тимчасовий наразі відчуття таке. Це тимчасово. Таке буває. Розумієте, є підйоми, є падіння. І ось ця карта і про це говорить. Наразі треба прислухатися до своєї інтуїції, порада цієї карти. Усі ми повинні прислухатися, як і наша влада, до своєї інтуїції і робити правильні рішення. Тут, можливо, навіть прийняття якогось рішення, небачення, можливо, якоїсь ситуації. Наразі, знаєте, так, в неведенні. Ось. А можливо, що і дехто в Україні закриває очі на деякі речі. Знаєте, я нічого не бачу, я нічого не знаю. Це так можна ще сказати, страуса. Позиція страуса. Мене нічого не цікавить. Живу і живу. Ось таке. Тепер індивідуальний розклад для кожного з вас. Хто хоче, звичайно, вибирайте свою одну карту. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так. Перша, друга і третя карта. І дивимося. По першій карті у нас, хто вибрав, звичайно, цю карту, у вас, в принципі, хороший настрій. У вас все гармонічно і у сім'ї, і на роботі. Якось сьогодні такий, знаєте, можливо, якесь маленьке свято, можливо, якісь гості до вас приїхали. Це можуть бути гості із передової, можливо, хтось просто зайшов на чашечку кави і вам підняв настрій. Сьогодні взагалі чудовий день. Знаєте, це як після збору урожаю. У вас хороший настрій, вам хорошо, ви знаєте, що у вас фортеця вдома, ви захищені, і є що їсти, і є що пити, і на майбутнє так само є. Це, знаєте, це коли збираються покоління, святкують, говорять. Можливо, дійсно у когось день народження, можливо, дійсно родини, хрестини, там, я не знаю, помолвки і тому подібне. Настрій хороший, настрій такий, знаєте, перемоги, дрібненької перемоги, тому що 4 жезли – це ще не є велика перемога. Але, можливо, що ви були в окупації, можливо, ви повертаєтесь назад у свою квартиру, там, де була окупація, і це може бути. Порада цієї карти – насолоджуйтеся цим моментом. Свідомо насолоджуйтеся цим моментом, тому що так буде не завжди. Я так говорю, коли чи погана карта, чи дуже хороша карта, тому насолоджуйтесь тут і зараз, не відкладіть це свято на завтра, на сьогодні. Карта номер 2, тому що завтра може не бути. Можливо, тих людей, які зараз з вами є, можуть завтра їх вже не бути. Розумієте? Це просто порада цієї карти. Карта номер 2. Хто вибрав другу карту, у вас сьогодні прекрасний день. Так само. Ви майстер своєї справи. Вас, можливо, поважають, можливо, з вами радяться, можливо, що вам прийдеться сьогодні просто якусь, як то сказати, промову, когось наставляти, можливо, що хтось вас, можливо, буде наставляти. Знаєте, у вас є сьогодні дуже великі можливості чогось досягнути в любій сфері, яка вам подобається. Тут залежить від вас. Відверто з собою порадьтеся, куди мені йти, що мені робити. І ви повірте, ви знайдете одразу і ідеї, і, як то кажуть, средства. Все знайдете для того, щоб досягнути цієї мети. По-перше, у вас безкінечні можливості, тобто багато, надовго. Єдине, що треба з ними скористатися. Можливостей у вас багато, ви маг, ви, можливо, ще не є великий там спеціаліст якийсь, але маг – це учень, який вчиться, тому що перший був у нас шут нульовий, а це перший аркан. Ви починаєте, знаєте, це як нова енергія. Єдина порада цієї карти – навчіться концентрувати свою увагу на чомусь одному. Не розпиляйте свою енергію повсюди. Ой, я і там трошечки, я і там трошечки, не получиться. Тут ідея прийшла і зразу втілюйте її в життя. Особливо, якщо у вас є способи, засоби для цього, таланти, можливості, час. Тут багато які ресурси можуть бути у вас. Гроші, можливо, є. Ось так. Гарного вам дня. І карта номер 3. А тут у нас, знаєте, молода енергія, свіженька, а, можливо, якийсь просто флірт. Людина фліртує з кимось, можливо, у вас просто діти вдома, і треба зайнятися дітьми. А можливо, у вас просто переписка, така незаморочна переписка, ніяких там любовних признань, це таке все по-дитячому, знаєте, так, смайлики туди, смайлики сюди. Ось, взагалі-то така енергія дня, не те, що спокійна, тут може і пліскати водичка, бачите, як тут. Але у вас сьогодні така хороша енергія, молода енергія, свіжа енергія, знаєте, як свіжий ковточок повітря. Це як, знаєте, коли після спраги ковтаєш ковток водички, ось, і зразу легше стає. Ось, знаєте, свіженьке щось, новеньке, молоденьке. Це навіть і народження дитини, це можуть бути і маленькі якісь просто подарунки, просто знаки уваги. Ось, якісь доброзичливі люди, такі, знаєте, неблизькі друзі, які просто бажають вам всього найкращого. І можуть просто, наприклад, посміхнутися, допомогти словом, розрадити, якось так. Ось. Теж насолоджуйтеся цим моментом, бо так буде не завжди. До речі, я бачу, що хороші карти сьогодні у вас. У всіх. Тепер дивимося таро веселки. І так, надія на майбутнє для України. Наразі, ви бачите, таке враження. Іде зима, можливо, дійсно, випав сніг. І таке може бути. У мене сьогодні, наприклад, вірніше, це сьогодні п'ятниця, так? Тому що я роблю наперед, не встаю о 6 годині, щоб у 7 вийшла, наприклад, карта надії. Ось. А у вас випав сніг. Ось, у мене була сьогодні жіночка, і я так подивилась, так гарно, а в неї там сніг за нею, так красиво. Ви знаєте, мені аж настрій піднявся. Ось, але дивіться, переходимо до таро. Дивіться, у кого зараз Скрутна ситуація, безвихідна ситуація. Нам випав маг. Залежить все від нас. І наша перемога, і ресурси у нас є. Тут, правда, в цьому таро я не бачу, перед цим у нас був цей маг. Маг має, є. І тут так само є. Теж необмежені можливості. Необмежені можливості. З цієї ситуації можна вийти. Вихід є. Єдине, не пручатися, тому що це може бути і небезпечна ситуація, щоб ви розуміли. Ось, не пручатися. У такому стані може прийти якась хороша ідея. І тоді можна її вирішувати. Ось як я бачу, що прийде Україні, навіть якщо десь хтось ще в окупації, навіть якщо комусь зараз недобре, холодно, голодно, немає світла, людина замерзла, нема чим підігріти, зігрітися і тому подібне. А це все поміняється. Це все поміняється. Так буде не завжди. Бачите, все в наших руках. Міняйте свою реальність і поміняється наше майбутнє. Тобто тут і зараз міняємося. Приймаємо те, що є. Думаємо про інших, що може бути в когось ще гірше. Ця ситуація зміниться, бачите? Ось це майбутнє України. Ситуація зміниться. І буде Україна процвітати. Залежить все від нас. Як ми побудуємо, так воно й буде. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Щоб кулі не брали, щоб кулі минали і шаблі не брали. Слава нашим Збройним силам! І разом до перемоги! Все буде Україна, мої любі, на все добре.